десяте квітня. Сонечко світить, правда, вітер дує. Все ми як завжди, нічого не міняється. Через день загружаємося, їдемо на Полтаву. Тільки те й робимо, що ще раз покажу ціни на нашу молочку. Такий от у нас асортимент і ціни на продукцію. Реалізуємо виключно в Полтаві, місто Полтава. В суботу доставка замовлень, а вівторок і четвер торгуємо на ринку Левада в молочному ряді там. Ну що ж, пора до роботи. Вирушаємо. Провожає. Вон і Зорька висунула голову. Чекаю на дружину, поки збереться, поки причешеться. Все, їдемо. Вирушаємо. Привіз дружину на, на ринок, вигрузив. Зараз покажу.
На весь день таксі.
В общем, дружина працює. Заважати не буду, там бігати з камерою. Нехай працює. Поки час є, хочу показати вам одну корисну річ. Це лента мірна для визначення ваги телят, корів. Виглядає вона ось таким чином. Значить, ось так вона виглядає. Помітки: оптимальна маса голштинської породи в три місяці вказано на телят. Значить, оце така мірна лента. В общем, лента дуже корисна. Якщо не маєте вагів, а ваги коштують дорого для встановлення, для зважування великої рогатої худоби, то така лента, вона виручає. Там я навіть одного, ну, був такий період, коли звіряв по ленті, важив, здавав м'ясникам, і потім пропускав через ваги. Ну, то, то есть похибка там в районі п'ятнадцяти кіло, не більше. Іноді навіть точно показує. Ну, я ж кажу, максимум п'ятнадцять кіло похибка йде. І, до речі, не на користь ленти. <laughs> Лента показує трошки менше, ніж насправді. Тому по ленті можна орієнтуватись приблизно хоча б. Та не приблизно, а воно точно можна орієнтуватись по ній. І коли м'ясникам здаєте, то по ленті можна визначати вагу телят, корів. Так що дуже корисна річ. Така от лента.
І зверніть увагу, навіть показано, як правильно заміряти цією лентою. Ось. За передні ноги, за лопатками. І отак по кругу соєдинив і показує. Дивишся на ці метки, визначаєш вагу. І що мені подобається, показує зразу вагу в кілограмах. І не будете бігати там з рулеткою, вираховувати там і так далі. І вже давно придбав, доволі давно, да. Через інтернет по новій почті. Вбиваєте в Google мірна лента для В Р Х. І вам видасть результати, де її можна придбати. І ціна. Зараз я не знаю, скільки вона коштує, але тоді я брав, ну, копійки вона. Сущі копійки. Ще вам хочу показати, що потрібно мати при собі під час торгівлі продуктами харчування. От моя дружина має отаку ось. Ось так вона виглядає. Тобто не картка, а особлива медична, особиста медична книжка. Так от і торгуємо. <clears throat> До речі, там мені писали дехто, що от ми, як возимо молоч-, молочку, як ви от стаємо, нас штрафують. А ви от стоїте і, мов, ну і що я можу сказати? Якщо у вас, ну, така поліція, що щемить вам, вас прямо біля під'їздів з тією молочкою, що ви там людям замовлення роздаєте, то в такому разі можете взагалі піти у свою там територіальну районну адміністрацію, місцеву держадміністрацію і написати заяву, хай розглянуть можливість надання дозволу торгівлі в якомусь там конкретному місці або місцях.
Ваше, ну, щоб ви могли торгувати, дозвіл на определенне конкретне місце, де ви будете під'їжджати і торгувати там. Але за виконанням усіх умов і вимог. Там авто мусить бути, ну, якби спеціально, не то, що там ви з легкового автомобіля там багажник відкрили і вперед. А принаймні, ну, як мінімум, якийсь каблучок, там, бусик. Відкрили столик, должен бути там ваги, ну, таке от, відповідно, медицинська оця ж довідка, що ви можете торгувати продуктами харчування. Там, ну, правда, там моя жінка, дружина теж не всі вимоги виконує, там буває без перчаток торгує, без пов'язки, без халата, <laughs> ну, буває всього. Але все в нас є, і халат, і перчатки, все є в неї. Вона буває, то, то їй неудобно, то руки мерзнуть, то, ну, в общем, резинові перчатки, то, в общем, ну, це все нюанси, але все це рішається, поэтому, ну, якщо ви будете все робити правильно і оформите той дозвіл, це я не думаю, що якась проблема є визначитися в якомусь конкретному місці для торгівлі. Ні, будь ласка, стійте, торгуйте, ніхто вас не... Навіть якщо поліція під'їде, покажете всі документи, до вас претензій не буде. Якщо місце вибрано правильно, воно там, ну, дозвольне, то есть можна там стояти і прямо з авто торгувати, то нема проблем. Тим більше, що у вас буде все це якби правильно зроблено, дотримуючись усіх якби вимог. Ні, будь ласка, вам ніхто не заборонить. Правда, містове те буде стоїть там на місяць оренда. Ну, я не знаю, правда, як де. От в Полтаві є міста, що оренда там, ну, дуже дорого. Тому я навіть туди і не їздю. І... А є місця, де дійсно можна стати і нормально собі торгувати, і воно якби недорого. Тому і ви так можете робити, а не так, що ви ну, просто заїхали кудись і від балди стали там і... <laughs> Ну, тобто, все це рішається, вирішується. Тобто є адміністрації, є можливість написати заяву, розглянути, допустим, конкретне ваше місце, де ви там хочете стояти, або де можна стати, виконуючи торгівлю прямо з авто. Вам укажуть там перелік, де ви можете стати в тій, в тій чи іншій місцевості. І розглянете таку можливість, там, скажуть вам, скільки коштує там оренда, щоб ви там стояли, торгували певний час. І, будь ласка, торгуйте. Ну, я ж кажу, дотримуючись, правда, всіх вимог необхідних. Перелік цих вимог можете також узнати.
Тому я не бачу в цьому проблему. І якби штрафувати, ну штрафувати, ви ж не будете з асфальту там торгувати, як бабушки там. Не порозкладуєте ж ви на асфальті все, і столик, все акуратно, все якби, ну як має бути. То буде у вас порядок, ніхто вас не трогатиме, і люди навіть вдячні будуть, що ви їм привозите свіжу продукцію. І, ну, в общем, якось так. Тому, а як ви будете їздити так от, де попало, відкривати багажник свій і починати торгувати, то, звісно, вас будуть штрафувати. І... Хоча замовлення розвозить, ви маєте повне право без всяких там, якщо вас замовили определенну продукцію, ви її доставляєте адресату, там, навіть під під'їзд, і що людина виходить і забирає просто, то це доставка. Це не може розглядатися як торгівля на, в неположеному місці або ще щось. Це є адресна доставка продукції замовнику. Тобто за це не штрафують, не, му, не мусять принаймні. Тому на рахунок штрафів, я ж кажу, це ну тут індивідуально, яка там ситуація у вас, я не знаю. Ну, ви пишете, що вас штрафують навіть за те, що ви там продукцію упаковану вже е, реалізуєте, то, то, то доставляєте безпосередньо замовнику під під'їзд, і він виходить, і під'їжджає поліція і штрафує вас. Ну, такого бути не може, і вони не мусять вас штрафувати за це. Доставка – це не є торгівля, якби в неположеному місці і в якихось так неналежних умовах. Ви привезли упакований товар, розфасований, людина забрала і пішла собі. Які тут проблеми? Тут не, вас не повинні за це штрафи накладати на вас. Та й ловить вас під під'їздом. Ну, я, я не вважаю, це щось таке ви пишете, що я цього, таких речей не розумію. Тому, хоча вашу ситуацію не знаю, може у вас і так, ну то вже такі, якби, поліцейські якісь прям придирчиві дуже. Тому я ж кажу, є такий шлях, який я от описав вам. Ідете в адміністрацію місцеву, пишете заяву, вони розглянуть можливість, в якій місцевості ви там хочете ставати, і вам нададуть дозвіл, будете торгувати, дотримуючись всіх умов, і не буде з цим проблем. Так що все воно робиться, це, ну, я не бачу в цьому проблем. Якщо все правильно робити і ви будете дотримуватись певних умов, ніхто вам, ну, ніколи вас ніхто не буде штрафувати. Просто причини для цього не буде. Тому робіть все правильно і все буде добре. Не буде у вас ніяких проблем.
Якось так. Да, ще хочу додати до вище сказаного, що мусять бути у вас документи всі. Паспорта на коров, акти досліджень, в тому числі на мастит, на хвороби ваших корів. <clears throat> Все отак і виглядає. Тобто там, де вам захотілося стати торгувати, не вийде. Це вже зрозуміло. Але доставку молочної продукції ви можете робити розфасований куди завгодно. Це, ну, якби не обмежується. Де людина замовила, ви туди під'їжджаєте. І якщо людей багато, то в принципі ви стаєте, люди підходять, розбирають свої замовлення, роздали їм і поїхали далі. Ну, в общем, приблизно так це все виглядає. Тому, якщо хочете без штрафів, то треба якось робити, щоб вас не штрафували. Мене єдиний раз оштрафували на триста п'ятдесят гривень за парковку в неположеному місці. І все, якби. Став біля пішохідного переходу. І все. Це правила порушення. Це порушення правил дорожнього руху. А так з молочкою або з торгівлею це ніяк не пов'язано. Ну, якось так. В общем, ми вже давно вдома, приїхали, відторгувались. Заїхали на нову почту, отримали посилку. Там дружина замовила якийсь кухонний набір ножів на кухню. Бо на старі ще з дев'яностих років підставка там <laughs> вже стидно дивитися на неї. То вирішила замінити. Ну, зараз я вам покажу якраз наборчик цей. Хочу глянути, що там за набор. Якийсь кухонний. Ага. Чек. Не дешевий наборчик. Упс.
Бумаги понапихала. Приберемося. Угу. Угу. Коробку приберемо. На картинці вроді непоганий. Угу. Таке враження, наче пуста коробка. <laughs> Що тут? Угу. Ось така. Раз. Що тут у нас ще? Угу. Так. Да, на картинці виглядає добре. Зараз глянемо, що воно. Угу. Це, я так розумію, підставка для ножів. А самі ножі ось. Ось тут. Угу. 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 Такі упаковка. Так, ми зараз розпакуємо. Це що? А, пластикові уголки на лезо. Захист. Угу. Тиба. Ну да, щоб нічого не проткнути. Такий важкенький він. Зібрав усе як на картинці. Все прибираємо.
Ось такий наборчик. А це наш старий уже <laughs> якби з дев'яностих років був. Його тепер можна замінити. Буде тепер такий от новенький. Мені подобається. Знову ранок. одинадцяте квітня. Погодка сировата. Пройшов дощик невеличкий. Ну і на цьому все. Дякую, що були з нами. До зустрічі в наступних відео.